Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на п'ятнадцяте квітня ворог атакував об'єкт інфраструктури на Дніпропетровщині, а також руйнувань зазнав приватний будинок. Сьогодні вранці російські окупанти завдали ракетного удару по Слов'янську Донецької області. Пошкоджені п'ятиповерхівки, біля однієї утворилась вирва. На місці працюють відповідні служби.
Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.